Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, ну люди добрі, у нас сьогодні класний сніданок дуже, такий іспано-український, тому що готуємо ми сьогодні тортилью з начинкою. Це дуже такий поживний сніданок, дуже прикольний. От, і ви знаєте, насправді готується він достатньо легко, тому що, в принципі, головне правильно просто підібрати правильні е, інгредієнти. Ну, а партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Е, поїхали. Бачимо от такий, от такий лаваш фактично, в нього ми будемо все загортати. Е, я зараз, бачите, я, я си-, сидячий кухар. А, так, розбиваємо сюди яйця. Так, ой, слухайте, як красиво. Покажи, як це красиво. Ну, слухай, ага. Ну, це просто сонячна літня історія. Так, ну я третє яйце, може, ні, розіб'ю, чи, чи два достатньо?
Давай, а чому давай додамо туди всі інгредієнти, мені здається, якраз запечеться.
Да, давай. Так. Я, знаєш, у мене страх того, що я перебільшую продукти, і потім я не можу це красиво загорнути.
А... Ні, ти ж зараз його вінчиком все е, розмішаєш, розіб'єш і все буде нормально.
Теж важливо. Це правда. Сметана. Так. Е... Ой, щось далеко дуже.
Так, давай.
Так.
Дістав вже?
Оце інклюзія, розумієш? Це і інклюзія. Так, е... дві ложечки отак от складу. Боже, ну все, я не можу. Це, знаєш, це як сніданок в якомусь е... Е, такому красивому мальовничому селі. От у мене так, така асоціація. Е, тортилья, взагалі, це іспанська страва, вона готується, е, вона готується з е, картоплею, тістом, яйцями. От, вона дуже ситна, іспанці страшенно це люблять, тому що вони е, обідають, як правило, вже аж до вечері. Ой, снідають, щоб аж до вечері дотягнути. От, тому що там далі сієста, їсти не хочеться, спека, тому вони дуже міцні е, сніданки. Так, е, тепер я беру терку і беру сир. Так? Беру сир. Рецепт ви, до речі, зараз бачите, все нормально. От, я зараз просто оцей всей е, сир трошки то його, це його. А, от, так, оп, так, відійди від мене, відійди від мене, відійди від мене.
Насправді може навіть нам вам нагадувати частково як омлет, якщо взяти основу там яйця, е, сметанку, все це перебити, але в цілому дуже поживна страва буде, тому що ми туди додали брокколі, як ви бачите.
Трохи є, да.
І, до речі, є певний лайфхак зі зберігання брокколі, бо можна брати свіжу, можна брати морожену.
Ану.
Власне, дивіться, е, ну, ми взяли, е, у нас була, точніше, заморожена брокколі, але якщо у вас є свіжа будь-яка, для того, щоб вона не втратила оцей такий соковитий зелений колір, ну і, звичайно, тішила вас не лише на смак, а й на око, то є невелика хитрість.
Так.
Для того, щоб її зберегти, все, що вам потрібно, це воду підсолити, воду, в якій ви будете цю броколі відварювати. Тобто підсолили водичку на три-п'ять хвилин, заморожену броколі кинули, свіжу трішки довше, на п'ять-сім хвилин все це проварили, але після цього обов'язково одразу остудіть броколі в холодній воді. Тобто є такий, знаєте, контрастний душ фактично ви влаштовуєте з окропу в холодну воду.
Ага.
І, власне, от оця сіль і такий перепад температур, він зробить так, що броколі залишиться яскраво зеленою, яка б вона не була.
Це крута штука, до речі.
Чи свіжа, чи заморожена, неважливо.
Це як з авокадо ми робили лайфхак такий, та, з лимоном, так і тут.
Так, так.
Е, подивись, до речі, я на дві різні історії, на дві різні терки потер. Бачите, сир отакий дрібненький і сир такий е, міцненький. Оце, будь ласка. Так, ну, е, яйця зі сметаною може дійсно нагадувати омлет, як ти кажеш, це правда так, але він буде особливим.
Угу.
Зараз я відкрию. Е, зерниста гірчиця додасть начинці, пікантності і приємно хрумтітиме, коли будете ласувати тортильєю. Отак воно фактично...
Ой, клас.
Ой, ну бачиш все, воно фактично... О, кайф, кайф. Все, тепер я це маю все перемішати е, вінчиком. Е, вінчиком воно просто простіше буде. От, е, це теж моя зараз улюблена буде місія. От, е, бачите, якщо у вас забагато тут е, інгредієнтів, то ви просто можете вінчиком так все перемішати, що воно у вас буде е, на підлозі все. От, тому...
Ні, ми обережненько мішаємо. Потім, до речі, якщо хочете, можете навіть додати е, трішки филати. Да? От у нас є цей м'який сир, ми його так подрібнили.
Ага.
І ну, тут, якщо вам недостатньо просто звичайного е, твердого сиру, можна ще додати якийсь інший різновид. Тут у нас, власне, такий м'який. Взяли ми цю фету, взяли зелень і в цілому ідеально, мені здається.
Фіналочка. Фету сюди. Я е, можу, дивіться, можна покласти фету отак от з- зараз, а можна потім вже, коли ти вже після духової шафи це зробиш.
Так, потім
Нельчка, я попрошу тебе, будь ласка, віднеси це в духову шафу, бо я ж, як кажуть, на однією ногою, однією ногою тут, однією ногою там, знаєш.
та-та-та-та-та-там. Давайте, це ми ставимо зараз. Це ми ставимо в духову шафу.
Давай.
Воно у нас буде запікатися.
Ой, так приємно, знаєш, коли е, підряд фактично разом.
Прити... М-м-м, так. Опа, але ж у нас же ж є вже приготовлена така тортилья.
Та-та-та.
Ну, давай, будеш зараз не просто кухар, будеш тепер і розрізати. Подивіться, як цей пиріг виглядає, класно і смачно.
Аромат суперовий. Аромат суперовий. Подивіться, як тісто воно, як листкове тісто таке налаштовано.
Якщо хочеш, бери тарілочку,
Давай, Нелька, куштуй. Зараз ти перша будеш.
складай це все шматочками і все.
Опа, пробуй, пробуй, пробуй.
І ми зараз... Давай, я швиденько і...
І у нас же огляд цін традиційно, це ж ваша улюблена рубрика, ви що?
Угу.
Ну як?
М-м, це дуже смачно, спробуй.
Все, огляд цін, поїхали.
Це супер.
А ну.